Так як наш спільний корпоративний проєкт «Інформаційний простір забрудненого Червоного Полісся» переміг на всеукраїнському конкурсі, держбюджету передбачається виділення коштів у сумі двісті двадцять тисяч. Відповідно до установчого договору між співзасновниками Володимирцем, Кузнецовським і Маневичами, ми зобов'язані надати дані, дані, даному підприємству статутний фонд в рівномірній частці, це в сумі п'ятдесят тисяч, визначена сума, це сума п'ятдесят тисяч гривень. Відповідно до умов конкурсу, для того, щоб отримати фінансування з держбюджету, а саме ці двісті двадцять тисяч, ми зобов'язані виконати свої фінансові зобов'язання саме у виділенні коштів в сумі тридцять п'ять тисяч гривень. На сьогоднішній день підготовлено, підготовлений проєкт програми на суму сто тисяч гривень.
Боже мій, і п'ятдесят, і тридцять п'ять. То що ми повинні виділити?
Що це за кошти?
Ничего себе.
Розшифруйте сто тисяч гривень.
п'ятдесят тисяч, ну зараз Дмитро Андрійович вам більш детальніше
Что это такое?
То у нас більше нема куди гроші дівати, тільки на радіо.
розповість. Це значить п'ятдесят тисяч йде
Кошмар.
Да, на прес-центр нема, а на це є.
статутного фонду, так, і п'ятдесят тисяч надання фінансової підтримки ка пе «Бурштиновий шлях».
Да. Сейчас.
З них тридцять п'ять, ті, що ми, я ж кажу, тільки що нас сказав, що відповідно до конкурсу проєктів ми зобов'язані надати їм, відповідно виконати свої зобов'язання по договору.
Прям сто тысяч.
Ну, можливо, ще якісь будуть питання по програмі, і я просив би Андрія Дмитра розповісти детальніше, що на сьогоднішній день зроблено
А то вже що, на конкурсі договір є, да? Якщо договір, то ми зобов'язані. А де договір?
пятьдесят тысяч, а чего сто?
по підприємству і на якій зараз стадії підприємство.
Ну, это другой разговор, тут надо свій договір. А хто такий Андрієв? Хто такий Андрієв?
Будь ласка, на трибуну ви
Ми минулий рік, пам'ятаєте, минулий рік, пам'ятаєте, приїжджала, певно, що дружина Андрієва, і ми, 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 да, ми давали погодження, але делегували, делегували Володимирецькій районній раді призначити.
То, то, це, то це вона, ми її затверджували чи його?
Призначення директора робить Володимирецький за погодженням з Маневичем і з нами.
А почему?
Це минулий рік таке рішення.
То хто зараз директор?
А почему с Владимирецка, а не с Кузнецовска? А приміщення Кузнецовска?
Значить, шановні колеги, почекайте, Марія Антоновна, в чому проблема? Це спільний проєкт Маневич, Володимирця і Кузнецовськ.
Ну да.
Ну.
І кожен приймає участь в своїй долі.
Хто директор?
Більшу частину на даний момент я зрозумів, що відбулася заміна директора в зв'язку з тим, що вона пішла в декретну відпустку.
Ага. О, це ж можна пояснити?
Зараз Андрієв Дмитро Володимирович. Він зараз є присутній, зараз вийде на трибуну, представиться, ми ще теж обговоримо, і він розкаже більш детально, чому сума необхідна в такому розмірі. У нас є зобов'язання при прийнятті рішення п'ятдесят тисяч ми зобов'язали статутний фонд.
Вот пятьдесят и...
Це в будь-якому випадку.
Значить, по штату зараз буде чоловік шість, аби ми вийшли в ефір хоча б. Планую вийти літом. Ліцензію в кінці лютого я привіз, проект виграли.
Та послухайте, шановні колеги.
Тобто всі підстави для виходу в ефір у нас є. Потрібні тільки кошти, ремонт, запускати. Договір оренди в мене вже підписаний з комунальною на Су два приміщення. Другий поверх, сім кабінетів, ліва сторона, вже підписаний.
Сім кабінетів.
Тобто головний офіс планується зробити в Кузнецовську. У нас є п'ятдесят статутний фонд на капвидатки і п'ятдесят я прошу на поточні видатки. Це щоб ми запустили мінімум, у нас буде п'ять-шість чоловік на три райони. Два райони і місто.
Це буде тільки радіо чи телебачення?
А скільки ви попросили, скільки, скільки ви попросили в тих ще е, спонсорів?
Це еф ем, радіо еф ем сто один і один.
Скільки ви просили в тих наших колег?
Маневич.
Е, програма підтримка і установчий договір рівні долі. п'ятдесят плюс п'ятдесят. Володимир вже п'ятдесят на статутні видатки видав, п'ятдесят на поточні на сайті Володимирської ради, на слідчій сесії буде затверджено, бо їхня сесія була раніше, а ліцензію отримав я тільки в кінці лютого, то за двадцять днів ми не встигли. Так само, п'ятдесят плюс п'ятдесят. Маневичі сесія двадцять четвертого двадцять п'ятого квітня, вони від обласної відштовхуються. І в кінці квітня вони теж проведуть. п'ятдесят плюс п'ятдесят на всі ради, всім однаково. В сумі триста тисяч. Я бачу у вас тут інші суми.
Скажіть, будь ласка, скільки виділено по програмі, які ми виграли інвестиційні, скільки додатково буде ще виділено для запуску даного проєкту?
Державного бюджету?
Да, з державного бюджету.
двісті двадцять тисяч.
О, буде п'ятсот двадцять тисяч, нормально.
двісті двадцять бюджету і партнери.
триста.
Я всі договори в мене є, я, я по цьому більш хотів звітуватися, а не по тому, чого я тут стою перед вами, власне. Я кажу, знаєте, муж і жена одна сатана, ми, ми розберемося там між собою. Договір з атомною на п'ятдесят п'ять тисяч з Кратіком зараз ми працюємо. Потім
А Кратік при чому тут?
Ну, доповідають вам, шановні колеги, ну послухайте, я не можу зрозуміти, чому ви не слухаєте?
Кратіку доручено зверху готувати, працювати зі мною.
Я розумію, що ви проти там хтось є, але ну хоч послухайте.
Ні, ну я настроєний позитивно, чесно кажучи. Я бачу, що депутати готові давати людям працювати, хто хоче працювати. Повірте, ми хочемо працювати. Ми запустимо, ви побачите.
Да ми не проти.
Поки що ми тільки
Павлович, людина доповідає.
Та дайте вислухати людину.
декларуємо. Значить, п'ятдесят п'ять тисяч атомна станція, партнери. По проєкту я кажу. Це те, що має бути по проєкту. двадцять тисяч, двадцять і двадцять – це Володимирецьке, Володимирецька лікарня, Володимирецький відділ культури і Володимирецька відділ освіти.
Потрібно буде якесь фінансування у вас, чи ви будете самі заробляти?
Ну, повірте, я за, за ті суми, що тут шкода, що ви обрали перформанс, мова вестися не буде.
Ось таке питання. Ні, тобто треба буде фінансування з е, співзасновників, з Маневич, з
Менш, значно менші суми, звісно.
Ну прийде попросить, захочем дамо, захочем ні.
Кузнецовська.
Ну дивіться, в мене навіть в сумі зараз три ради, три ради, в сумі триста тисяч виходить. Це з нуля запустити підприємство, з нуля, розумієте? Це не те, що воно вже на колесах, вже працює, вже дихає.
А ми триста сімдесят дві тисячі даємо.
Сьогоднішній день, наскільки я зрозуміла, здійснена державна реєстрація юридичної особи комунальної здійснена.
Звісно, так, звісно.
Місце знаходження юридичної особи комунальної.
Шкільна дев'ятнадцять, Володимирець.
Ще раз?
Шкільна дев'ятнадцять, Володимирець.
У Володимирці.
Юридична особа Володимирець, звісно.
У Володимирці буде зареєстрована, верніше, юридична особа Володимирці.
Да.
Все, дякую.
Ну, тобто вона не буде зареєстрована, вона вже зареєстрована вже півроку, вже не менше.
Так, мене цікавило місце реєстрації юридичної особи.
Інакше ми б не могли подати на ліцензію, на конкурс, пройти всю цю процедуру бюрократичну, то ми це...
Я розумію. Тобто бюджет, який буде отримувати всі відрахування, податки, буде Володимирецька селищна рада.
Давайте зареєструємо в трьох точках і будемо вимагати, щоб кожному давали. Ну, спільний проєкт. Я взагалі вас не розумію ніколи.
Я не
Володимир займався, там і
Якщо б ви створили, ми створили, дали б ці кошти, тоді б ми вимагали. А ми зараз спільно створюємо.
Ні, я...
Ви побачите продукт, а потім говоріть, що щось погано чи щось непогано.
Ви- Я вибачаюся, я зрозумів ваше питання про Кузнецовськ.
Будь ласка, Юрій Володимирович.
Це буде трудовлаштування кузнецовців, ваших людей.
Я попросив, щоб ми не виглядали під своїми колегами. Дуже негарно, якщо ми не проголосуємо за даний проєкт. Тому, будь ласка, підтримуйте даний проєкт рішення. Хто за?
Рахункова палата.
Хто проти? Утримався.
А зараз я Євхима Павловича ще приведу, де він є? А де Чугай?
Покличте Єфима Павловича. Фракція «Свобода». Ставиться повторно на голосування питання про програму підтримки комунального підприємства телерадіокомпанія «Бурштиновий шлях». Хто за? Хто проти?
То Євхим прийшов.
Утримався.
А просвіта нас підтримує, ні? Я голосувати. Імені Шевченка.
двадцять один за. Рішення прийнято. Дякую за підтримку і розуміння.
При чому тут директор? Тут програма, а не директор не сподобався.
Значить,